Всім доброї години. Підходить до завершення вже місяць жовтень. Які справи? Значить, з вами Миколаївська область. По звірові що? Які були більші самочки, забрали в господарство інше. Миколаївську область також, але в Первомайський район. Я маю надію, що ми туди неодмінно потрапимо і покажемо вам. Я на днях бачив з відео, як вже пішли формуватись 4 сім'ї. Так, а тепер я бажаю там, як завжди говорю, щоб плодились. <laughs> А тепер стосовно мого господарства. Значить, тут все йде на сьогоднішній день. В принципі, як мені хотілося. Я хотів бурих самок зимою. Я сформував в січні місяці 2022 року сім'ю. От вона. Ще була одна сім'я також чорних, якщо пам'ятаєте. Чорних і золотистий. Він був на дві сім'ї, цей самець гарнющий вогник. Тому від нього я отримав безліч буреньких нутрях. І на основі цих нутрях буде сформована в кінці вже цього року, дасть Бог, нова сім'я. Це ми побачимо. На сьогоднішній день їдять вони зелену кукурудзу, вона ще є. Їдять вони зерно відварне, ячмінь, пшениця. На сьогоднішній день це все, що в них є. Кукурудза була в зерні, але вже немає. І дріжджі кормові аж один місяць, як почали вводити в склад до зернових, склад їжі. До того півроку не давали. Ну, такі справи, це по годуванню. З водою майже все літо вони дуже рідко бачили воду. Ледь не один раз на тиждень, інколи два рази. Це ці звірі, які на дворі, є в мене ще в приміщенні, там є ніпельні поїлки, там все набагато покраще. І я вам скажу, кому цікаво, я раніше дуже часто проводив зважування звіра і <clears throat> чи є вода, чи немає. Південь все-таки у нас трішки жаркувато, тому якщо води не буде, то і звір може менше народжувати, і приріст набагато буде менший. Це все можна зрозуміти, ну, або, скажімо так, За півроку, так, от воно народилось за півроку. Чогось воно не 5, не 6 кіл, а чогось 3-4. О, значить, щось не росте. А можна за місяць, проводивши зважування, побачити, що не набирає він навіть за тиждень 200-250 грам, а набирає 100. Значить, щось вже недобре, десь щось не влаштовує. І треба робити відразу висновки. Також молодь буду зараз відсаджувати. Є декілька годин, обов'язково все пересаджую. Я вже буду спокійний, хай вже самки самці живуть окремо. Вже їм пора. Інших вже порозсаджував, також до них зараз дойду. Так, це сімейка. Мамки поїхали. Мамки вже поїхали в інше господарство до Олександра. Вітаю його з придбанням сімейки із самцем на чолі з самцем Азером. <laughs> Це самчики, самок відсадив, але при відсадженні вже знову ж таки також не було багато часу, тому тут місце в них прямо аж ого-го, а в самок місця маловато. А от їхній батько повернувся знову. Наш татко. Я його давав своєму рідному дядькові Григорію Юрійовичу. От самець 11,5 кг. Я йому дав 5 своїх самок, дві відсадив, бо були вже вагітні іншим самцем, а ці пішли до самця з Слов'янська. Цей самець йому вже 2 роки. 2 рочки і десь один, приблизно 1-2 місяці. 11,5 кг. Я думаю, це його буде маса максимальна в 2 роки, в принципі. Самець, від нього плодовиті були, народжували добре самки, тому гріх такого самця ще забити, тим більше він повністю чужий в моєму господарстві. А й самки там на дальньому плані. Одна в перший же день перламутрова покрилася, всі інші або вже, або найближчий час. Старший звір був вже вибитий і переведений, як кажуть, в тушонку. Тут є гарний хлопець 29.01 народжений. Стандарт плюс, плюс срібло. Так. Буде 9 місяців на днях. І я так собі думаю, що під 9 кг він буде. Літом все було складновато. Відразу говорю. Мені дзвонили люди, от найближчий час дзвонили, говорили, там щось погано звір росте. Ну, я побачив літом, все було складновато. Я то в першу чергу на спеку, але ж тут не тільки спека. Справа ще в тому, що І мене вдома майже не буває, тому. Так, це от мамки біленькі. Це синочки їхні. Гарненькі. Потихеньку наберуть. Окрім спеки, ще є таке, як розуміти звіря, розуміння над цим. За моїм звіром раніше ніхто не дивився. Тому тут така справа, що деякий час понадобився моїм батькам, щоб зрозуміти, що потрібно тому звіру. Я якось звик все сам, знаєте, а тут такі часи, що не можеш сам. Так, це молоднячок, підсаджені самки. Я був показував самців з Слов'янська, ті, що, точніше, синів, то, що йдуть по самцю Слов'янська, от це дочки. Так, а це по золотистому самцю, знову ж таки, від чорних самок. Ці шахтьори. Е? Це одні самці чорні. По чорних самках, що йдуть. 16 штук. Самочок двадцятка. Колір, ну майже, ну, скажімо так, я так думаю, буде срібло або перламутр, але час покаже ще. Бутонізація в них до 6 місяців, їм тільки 3-4. Тому ще в них є час <clears throat> набрати те забарвлення, яке буде їм потім надалі для них. Так, є тут, є і з цими. Декілька буреньких, а то всі більшість чорні. Це по чорних самочках. І золотистому самцю. Так, ну що, не можу я не згадати нашу Україну, наших українців. Важкі, скрутні часи. На превеликий жаль, нічого розумного, як почати війну, Росія не змогла зробити до свого сусіда, до України. Так, ну це треба просто настільки бути, я навіть не знаю, щоб убивати людей заради чогось. Навіть не, ну, це треба ще вміти пояснити, заради чого. Але я згадаю слова, знаєте, є такий у нас співак Ярмак. От На той момент він ще співав російською, а на даний момент ніби як перейшов вже чисто на українську. Чого раджу всім іншим українцям. З часом перейдіть на українську. Значить, це що стосується самої Росії. Я до вас ніколи не звертався, росіяни. І дивлюся, як до вас звертаються навіть ті люди, яких ви раніше слухали, там співаки, актори, українці. Але бачу, вам байдуже. Ну, в принципі, але переходять знову ж таки на російську. Я навіть переходити не буду на російську, я лише згадаю деякі слова з пісні. Але я перекладу на українську. Слова з пісні Ярмака. Коли помре ваший цар, що покаже перший? Перший мається на увазі канал телебачення. От коли ви перестанете їсти своє телебачення і зрозумієте, що щось вони вам не договорюють, а брешуть, от тоді ви, можливо, і зрозумієте українців. І зрозумієте наш біль, який Україна заплатила і платить на сьогоднішній день за свою волю і за правду. Більше в мене нема що сказати росіянам. Ну, просто ви не варті того, щоб до вас звертались навіть. А всім українцям я бажаю терпіння, віри, боротися. Правда на нашій стороні обов'язково. Все буде добре. То все сталося, розумієте, не без українців, не без українців, які жили якимсь 30-річним минулим і тому більше. Я знову ж таки, деякі слова, я не знаю автора слів, але я їх процитую. Дорогу молодим, дайте дорогу молодим. Це стосується будь-якої країни. Досить уже 70-річним керувати 20, 30, 40-річними людьми. На цьому все. Всім дякую за увагу і будьте здорові. Хай вас Бог береже. Слава Україні!